Ніякі напасті й злочини не знищують стільки народу і народного багатства, як пияцтво. І п'яниця ніколи не рухається вперед, ні в розумовому, ні в моральному відношенні, як не рухається вперед і місце чи місто, де він проживає.
Виключи на камеру, я викину. Ну, то треба що? Малиш, ну що ти робиш, а?
Побувавши тут, на центральній площі нашого міста, у кожного гостя, кожного туриста чи просто людини приїжджої складається далеко не найкраще враження про культурне обличчя Стрия. Адже центральна площа Майдан будь-якого районного чи обласного центру є неодмінно його візитною карткою. Отож, як ви вже здогадалися, головною темою нашої програми сьогодні є проблема хаотичної, неконтрольованої торгівлі та розповсюдження алкогольних напоїв. Станом на сьогодні у нас знаходиться чимала кількість торгових закладів з цілодобовим режимом роботи, які досить лояльно ставляться як до вікового цензу, так і до якості алкогольних напоїв та тютюнових виробів, що реалізуються. Простіше кажучи, мало хто сьогодні зважає на те, скільки років цим дітям, які вже в такому юному віці можуть безперешкодно, маючи достатню кількість готівки в кишені, придбати плящину чи дві. Ми вирішили провести свого роду експеримент, щоб ще раз переконатися, як легко неповнолітній особі купити, придбати алкоголь у нашому місті. Цю проблему вже давно помітили і почали бити на сполох у Києві, Івано-Франківську, Львові, Ужгороді та багатьох інших обласних та районних центрах України. Але стрийські чиновники чомусь не поспішають перейняти досвід своїх попередників і таки заборонити продаж алкоголю в нічний час. Хоча також вважають, що ставити крапку на нічній торгівлі алкоголем таки треба.
Необхідно зазначити, що таке рішення схвально сприймала львівська міліція, і вона дуже активно взялася його виконувати. І, відповідно, зменшилась злочинність в нічний час до 7%, що свідчить, що рішення прийняте правильно.
Як ви ставитесь до проблеми нічної торгівлі алкоголем у нашому місті?
Не можна торгувати вночі.
Не можна?
Ні.
А якщо їх закриють, то змінить ситуацію?
Змінить.
Змінить? А чому?
Обов'язково.
Ну, все одно знайдуть. Хто хоче випити, той і знайде. Але
Ще одне питання. А для чого нічні магазини? Закрити їх треба. Нічні. Там алкоголь продають? Продають. Тютюн продають? Продають.
А вам самим як хочеться десь вжити спиртних напоїв?
Мені хочеться піти додому і відпочити вечором, а не хочеться лазити по місту, вибачте, ходити.
Це взагалі, це Безпреділ, чесно, вообще.
А якщо їх закрити, ті магазини, ситуація зміниться?
Та, там, відповідно, зміниться.
Я вообще алкоголиков ненавижу.
Ні, ну, але як ставитись до проблеми нічної торгівлі? Ви знаєте, що тільки в Стрию в одному.
Я это не знаю.
Ну, тобто нічні магазини треба закривати чи ні?
Давным-давно.
Тобто ви за те, щоб їх закрити?
Запросто.
Вже давно повинні були закриті.
Як і пиво, так і горілка.
І як ви думаєте, якщо закриють нічні магазини, зміниться обстановка?
Я думаю, 100%.
Нічні алкогольні магазини бажано закрити, а нічні зовсім не треба закривати.
Якщо закриємо нічні магазини алкогольні, ситуація зміниться? Мається на увазі в місті.
Я не думаю, люди знайдуть все рівно вихід з ситуації. Так що я не впевнений, що зміниться.
Будь-яка доза алкоголю, навіть така, що не викликає сп'яніння, починаючи з концентрації від 1 до 10 мілікілограма на мілілітр крові, завдає шкоди організму людини. Якщо вживати алкоголь частіше, ніж один раз на 2 тижні, мозок не зможе звільнитися від впливу наркотичної отрути і весь час знаходитиметься в напіввідключеному стані.
Від алкоголізму найбільше можуть страждати ті люди, які виросли в сім'ї, де алкоголізм не є шкодою для здоров'я людини. Це сім'ї, в яких найбільше святкують різні свята, і початок тижня, і закінчення тижня, і шукають різні причини, щоб тільки алкоголізм, ці спиртні напитки були на столі. Є такі сім'ї, що можуть і до обіду, і до вечері подавати, а діти виростають в тій сім'ї, вони думають, що це є правильно. Дуже важко переконати, бо я працюю з молоддю, і дуже важко переконати цю молодь, яка привикла вдома святкувати багато різних свят, майже по кілька разів на тиждень. А медицина доводить, що якщо вже більше 3 разів чи 3 рази на тиждень людина п'є алкоголь, вона може стати алкоголіком.
Американська медична асоціація визнає алкоголізм як хворобу, яку можна стримати, але не вилікувати. Одним з її симптомів є неконтрольоване бажання пити. Алкоголізм – прогресуюча хвороба. Поки алкоголік продовжує пити, його спонука до пиття буде посилюватись. Якщо хворобу не стримати, то вона може призвести до божевілля або смерті. Алкоголік – це той, чиє пиття викликає постійні зростаючі проблеми в будь-якій сфері його життя. Алкоголіки п'ють, бо вважають, що мусять пити. Вони використовують алкоголь як підпору і як втечу. Вони відчувають емоційний біль і вживають алкоголь, щоб затамувати той біль. Кінець кінцем вони в такій мірі стають залежними від алкоголю, що переконують себе, що не можуть жити без нього. Це нестримний потяг, це одержимість. Здавалося, всі в один голос стверджують, що ситуація критична. Всі погоджуються, що такий стан речей неприйнятний і потрібно щось міняти. Причому не найближчим часом, а вже сьогодні, вже зараз. Залишилось тільки встати, позбутись нашої індиферентності і байдужості і сказати ні, сказати досить.
Шановні стрияни, не забуваємо, мова йде про наших дітей. І якщо громада скаже ні, а громада, тобто народ, і згідно з Конституцією є єдиним носієм влади в Україні, то ми раз і назавжди позбудемось проблеми п'яного безчинства на вулицях нашого по правді славного міста Стрия. Шануємося.